Ну що ж, всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Ферма двадцять. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Так, ну що ж, пацани, сьогодні ми, як ви вже могли замітити, граємо на карті Кошмак. І, пацани, от тут є вже ходьба, і мені це вже дуже подобається. Я от перший раз зайшов на цю гру, от ми вже появилися, і зараз я вам все покажу і розкажу. Цю мені дав зборку мій е, е, підписник Вова в телеграмі, і я цю зборку злию, ну, лишу в описі е, ссылку на, де, чекайте, на двісті двадцять підписників, тобто на піонер на двісті підписників, е, на е, розсвіт на двадцять лайків, а це є на е, двісті двадцять підпи, е, підписок. Тому обов'язково, обов'язково тикайте на підписатися і лайкосик, пацани. Я вже тут поки що пролистував, тут всякі ниви комбайни є, всякі прицепи, тут дуже топові зборки, пацани. І я буду быстренько пролистувати, тому от е, це відео у нас буде типу як німе. Я звуку дам, і ви будете слухати ці звуки. Тому погнали, пацани. Слухайте і, ну і дивіться, щоб я вже довго не говорив про це все. От. Так, пацани, я вже тут прикупив трошки техніки і зараз я вам ще покажу трошки у молодьбі. От я купив такого Єнісея. Це у нас Єнісей, не клас, а Єнісей. Зараз я на цьому Єнісеї поїду вимолочу пшеничку. Пацани, от така от зборочка, все. Тут газончики з прицепом, газончик в мене стоїть. Далі там ще М Т З всякі. Ну тут газон з прицепом стоїть, пацани. У мене вже комбайн мій готовий. Я биренько зараз все з'їжджу, вам покажу, як я промолочу. Тако бігом, я не знаю, щось мені так захотілося. Ну і вже тоді зустрінемось і так, пацани. <clears throat> Так, зараз я отут такий погрузчик, все. Коротше, йдемо в комбайна і будемо потихеньку вже відправлятися в дорогу. Я вам практично все показав. Ну і поїхали. Так, тут всі датчики. Ага, так, Єнісей, все. Заводимо, піднімаємо і поїхали потихеньку. Так, завівся, все, давайте потихеньку зараз будемо рушати. Тут жатка, як в Ниві, два, п'ять метрів ниви. Ну, в ниви в любої, напевно, де, в якої п'ять, в якої там, е, не знаю, чотири. В мене, ну, я думаю, тут п'ять, тут до п'яти метрів, коротше, все. Тут до поля їхати трошки кусочок є, пацани, тому я вже увімкнусь, коли під'їду до поля. От ми вже і під'їжджаємо, пацани. Зараз під'їжджаємо, летимо, летимо, пацани. І, блін, мені ця карта, от не знаю чого, вона мені нагадує Агромаш. От я не знаю чого. Так, летимо. Ну от ви передивіться. Вам не, не нагадує карту Агромаш? Мені нагадує Кошмак, при тому, що це Кошмак. Так, їдемо на моє поле. Оп-оп-оп, летимо, летимо, летимо. Воно вже недалеко, пацани. Так, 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 так. Їдемо, їдемо, їдемо. Ще чуть-чуточку, капельку. От таке от від від першого лиця чуть-чуть проїдемось. О, як хорошо. Так, пацани, оце все топово летимо. Ну тут ще недалеко, тут ще практично кусочок їхати до мого поля. Во, воно вже по факту, да? Да, вроді би воно це. Ну-ка, зараз я гляну. Чи ні? Ні, по карті ні. Так, а де воно? Тут, блін, десь же ж має бути це поле недалеко. Коротше, я не можу знайти своє поле. Капець, а що ж тепер робити? Ну якось то ж я по-любому знайду. Ну не може такого бути, щоб я не знайшов. А ну-ка. Блін, коротше, пацани, я увімкнусь, коли вже знайду. І от воно, пацани, коло картоплі, вот воно. Я шукав його після того, як я поставив на паузу ще три хвилини. Я його шукав тупо по карті і так, так, все, під'їжджаємо. Опускаємо це все діло. Зараз опустимо, так. Опускаємо і від першого лиця давайте опустимо. Все, ми опускаємо, запускаємо і поїхали. Це в нас така пшеничка. О, як, пацани, від першого лиця такий від. Оце від першого. Це від другого лиця. Ні, це від третього лиця. Отакий от вигляд. Від третього. То я вам був показав від, е, від першого, а це третій. Так, вийдемо, подивимося, що потерь нема. Ні, вроді би нема. Зараз я візьму газончика. І на газончику ми з вами поїдемо. Це ж газончик? Да, газончик. ГАЗ п'ятдесят три. З П Т С два, П Т С чотири. Так, і летимо, пацани. Газку, газку. Ой, як пішло кльово. Зараз ми на газончику, що ми на комбайні їхали е, десь хвилин десять, то ми, я тепер дорогу знаю, і тут на газончику скоріше. На газончику ми зараз за хвилин, за хвилини дві долетимо до цього поля, та й все. Тут десь за чотири, п'ять, за п'ять кілометрів, напевно, від мого дому це поле. Ну це ще не точно, я щось так думаю, що да. ПТС в мене з бортами, думаю, нам хватить. На, да, да нам і газончика самого хватило б, напевно, ну не точно так. Ну да ладно, летимо. Летимо, летимо. Так, тут недалеко. Я навіть на паузу, напевно, не буду ставити, не буду зрізати. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Де ж воно тут? Ага, десь тут. Ой, блін. По вуличках. По вуличках летимо на газончику.
Так, пацани, ми вже під'їжджаємо і я вже бачу комбайна. Нагадую, пацани, цю зборку е, я лишу в описі, вона появиться на двісті двадцять підписників, тому не забудьте. Так, а ну-ка. Зборка топова. От я спеціально навіть поїхав молотити, щоб вам показати, які тут моди є. Тупо на її сіянці. А ну-ка. Йдемо в комбайник. Ось тут подивився, потерь вроді би так нема. Потерь нема, солому здувається нормально. Тут два урожаї в купу. І соя, і пшениця. Ви таке хоч колись бачили? Я ні. У нас реально в житті посіяна соя, але то гру була гречка, то там і соя, і гречка. А тут і соя, і пшениця. Ну та ладно. А це вам ще потім покажу. Зараз нажму на паузу, все намолочу, покажу, як. О, тюк виліз. Покажу, як е, буду висипати. Це я того і взяв два прицепа, тому що два урожаї. В один один урожай, в один в другий в другий. Ну не знаю, як будемо висипатися. Ще, коротше, пацани, побачимось. Побачимо. Отут ззаді віконечко на бункері. Отак це від першого лиця виглядає і отак від третього. От якось так, пацани. Тому будемо робити і ще раз робити. Все, пацани, під'їжджаємо заправлятися. Зараз я зроблю такий скріншотик. Так, оп. Все, висипаємо. Це ми зараз, пацани, со- сою сипемо. А на той прицеп, на ПТС будемо сипати пшеницю. Так. Отак от якось. Ладно, пацани, ну а на цьому все. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, поділитися цим відео з друзями. Всім пока-пока-пока. Пока.